Доброго дня. От зараз такий період, що можна пройтися по саду і подивитися, як приживаються наші живці. І я хожу, і часто так буває, десь на початку травня, що я бачу, що деякі щепи або взагалі не трогаються, або взагалі признаків немає, що там щось прижилося. Весна була пізня, дощі були, прохолодно, тому живець ще не висох. І от, на прикладі ось оцієї щепи, я прищеплю тут Тодес. Вон бачимо, бруньки взагалі там не подають признаків. І зараз подивимося, що це може бути. Як можна ще врятувати цю щепу? Я прищеплював тут в кінці березня і вже повинен бути якийсь результат. Якщо порівнювати, ось на 2 неділі я пізніше щеплював, от Аксель, бруньки пішли. Що роблю? Якщо сорт цінний, та й взагалі, щоб труд марно не пройшов, просто беремо так, відщіплюємо. Так. Зараз я ізоленту розмотаю і подивлюся, що там сталося. Це можна зробити і на дереві, якщо зручно. Не високо було щеплення, подивитися, і якщо там є якийсь результат, можна опять замотати і залишити. Але я зараз покажу, що я роблю і як рятую іноді до 90% щеп, які, ну, взагалі, аби я не зробив заново перещеплення, вони просто б не прижилися. Ну, то я розмотав. Ну, в даному випадку тут є чуть-чуть зростання. Зараз наведу. Ага. От.
Є чуть-чуть там пару міліметрів було, і вона пішла б в ріст. Це не абрикос, не кісточкові, груші, яблука зазвичай, якщо навіть пару міліметрів, вони йдуть в ріст. Але щоб не ризикувати, я просто заново перещеплюю. Зараз я обновлю зріз, щепа в чудовому стані, бруньки хороші. І зараз я прищеплю за кору. Сокорух чудовий, тому я знаю, що на 100% я перещеплю і ця щепа буде рости. В даному випадку тут, скажімо так, вона б пішла в ріст, прирости були б невеликі, але вона б росла б, прижилася б. Але буває так, що ну, точно знаємо, що там вона просто або не прижилося, або всохло. Ну, це буває, якщо вода попадає, повітря паном ізоленту перемотали. І зараз я заново за кору перещеплю. Ну, от я зробив надріз, тут обновив. Так, я обновив зріз, от, камбій надрізав. І зараз за кору, от за кору заново перещеплю. І я знатиму, що 100% воно приживеться. Ну, от перещепив я. Тут бруньки ще неактивні, воно приживеться. І таким чином можна врятувати ще дуже гарний сорт, який, якщо ми є підозра, що він не прижився. Просто можна не обрізати повністю, а ізоленту зняти, подивитися, який там процес, є приживання, немає. Якщо немає, бачимо, не буде результату, просто беремо і заново перещеплюємо. І от зараз, поки ще не пішла жара, і бруньки ще там живі, можна врятувати наші сорти. От я мав гіркий досвід 5 років тому прививочним секатором прищеплював і 90% втратив би б сорти. Я швиденько перещепив за кору і врятував майже усі живці. Ну, ще зараз ходимо по нашим щепам і дивимося. От бачимо, прижилося. Тут йдуть ось з-під щепи Пагони беремо, обриваємо їх. Це треба зробити саме зараз, іначе вони будуть на себе живлення перехоплювати. І наші живці погано ростимуть або взагалі просто зачахнуть. Зроблю окремий огляд по результатам щеплень, що прижилося, подивлюся на кісточкових. Ось, до речі, з приводу кісточкових. Тут у мене на сливі алича сопхі. І я бачив, що результату немає. І так як це кісточкові, я на 100% впевнений, що воно не прижилося. Я обрізав, точно там чорний був зріз. Я заново прищепив, живці в ідеальному стані. Бачу, бруньки живі, і таким чином я врятую цей сорт. Ось ділюся досвідом, як можна ще врятувати щепи, які не прижилися. Дякую за увагу.